Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш небезпеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути незабані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення видіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди.
Увага, діти.
Ми не діти зовсім, а нам по дванадцять-п'ятнадцять років, ми підлітки. Це має різницю.
А, так, добре, підлітки. Е, добре, тоді ми йдемо на нову пригоду.
Яку пригоду?
Річку на центральному лівій боці центрального вимірювання.
Що це центральному і лівому боці центрального вимірювання?
Наприклад, це називається тим, що ми йдемо, що це, ну, ліва річка, ну, там, річка, яка переливається різними кольоровими, різнокольоровими е, кольорами.
Різнокольоровими?
А вже ж край.
Добре. Ми йдемо, нам...
Та, та.
Ми дивні
Бачиш, де де, ми, наприклад, річка.
Річка? Яка річка?
На!
Річка і там людей кольорові.
Там бо є скарби.
А якраз вже будемо стане ба. Більше бути багатими.
Це тут.
Купимо тобі цей майк, який ти хотіла.
Тоді добре.
І ми вже тут.
Та, мені теж подобається. Земля? Ой. Земля, що ти думаєш, що я? <laughs> Хай, це мені справді подобається дуже сильно. Е, добре. Пийти просто більше ти на річ, е, коли не бачу інше вимірювання. А, це не точно здається, що це точно безпечно. Як ви називаєте рівною просто якусь іншу частину центрального вимірювання, ти точно впевнена, що це безпечно. А вже ж, край, це справді безпечно. Для нас обоїх. Е, земля.
А де край?
Я не бачу, але бачу якусь латку.
Ти завжди не розграб човен.
Я завжди не все добре не вимовляв, але ти не пробач, я те не вмію добре вимовляти.
Куди вони пішли? Нам вже давно не шукати скарб.
Ні, вони потім повернуться. Давайте самі просто зараз самі будемо шукати.
Та як і ними що станеться?
Та нічого не станеться, вони ж так самостійні, з ними все буде добре. Це земля так верховина.
Це звідки ти знаєш?
А,
То земля верховинець?
а що, ти не знав?
А звідки ти сам це знаєш?
А розмови почав з краєм землею?
Е, добре. Добре, нам не знайти скарб пошукати.
Як іде один, разом ми з тобою, і називання тим, що ми разом з тобою, ми разом ми здолання любові, не здолання ти. Я ми разом, і ми разом є, разом любимо, і ми Там один одного любимо і завання тим, а ми пара, і не що відчуття, не здавання наших відчуття. Не знаю, не готова. Добре.
Е, Добре, нас е, так, треба копати.
Я піду нас поки готуючи, головне мені.
Добре.
Е, е, ти будь-яка не е, чудовисько. О, ти незер. Я не зараз вбити того дракона тим землею. А що, непогана ідея. Дракон впаді ужасний. Я точно впевнений, що він точно її вб'є. Або скоріше він схожий на такого дракона, який просто без політики. Зрозумів. Ей, ви любима, любима пачка.
Локоті.
Що ти вже не хочеш? Буде такое дракон на що?
Локоті, забери, він
Він може тебе стрельну, а що?
Він може нас вбити!
А,
Е, а, що сталося? Я дозати. Локація!
Це смішний жарт.
Та не золото Міша, він може їх вбити!
Як я можу вбити? Вони ж брають.
Тут є вогонь, який може повністю стерти і повністю вбити. Ти хочеш такого?
Е,
Ну ні, тобі дасть повна.
Ні, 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 не хочу.
Ні, ні, ні. Он, ти не змієшся.
Ох, крась, я ще тебе побрав
Головне вимірювання. Ну, погоди, головне вимірювання.
Знову цією фразою. Добре, нам де йти вже. Ми вже зараз скоро йдемо стумніти.
Йдемо. Ми тепер тут разом.
І це Локотія зараз думає, яке мені до неї щось сказати. Так, Локотія.
Е, я думаю, що може таке попасти.
Увага, діти.
Компанія, компанія Round Time, чекати до двадцять шостої серії. Всім goodbye.